Ну да.
Ну так на телефоні. Все пише. Йофня, шановні українські аграрії. Давно ми в такому форматі не знімали. Це формат Ютуба, але цікава історія те, що нарешті ми з Віталієм, ну, наполовину дозріли, чи я дозрів, щоб вам представити результати наших дослідів, наших поки що демо, тому що виробниче, бачите, ще збирається. Там кукурудза, тут кукурудза, повсюду кукурудза. Дивіться. Дуже цікава історія у нас на рахунок КЛ гібридів. З них хотів би почати, тому що я в шоці був від того, що я отримав. Що у нас було, колеги? У нас було 15 гібридів в ріпаку КЛ на демо. Посіяно 35 сівалкою Вадерштат. Прекрасно. Посіяли сівалкою на Вадерштат. І що можна сказати, що які були представлені оригінатори, да? Це BSF, КВС, ДСВ, Лімагрейн і Декалб. Давайте пройдемося по гібридах, колеги. BSF. BSF представило три гібрида: 1166, 1177, 1266. Урожайність 1166 4,83. Гібрид 1177 5,08. 5,08. Що? Урожайність 1177 5,08, 1266 5,3. Тобто, ого, не 7,5, як у когось, ну 5,3. Далі КВС, Каліндо і Кирил. В даному випадку Каліндо 4,38, Кирил 4,78. Я казав на рахунок Каліндо, що він у нас трошки вилягав. Можливо, щось з технології неправильно для нього саме. Тепер компанія ДСВ представлена була такими гібридами. Veritas, який дав 4,09, Simplex 3,85, Beatrix 4,6, Matrix 4,76, Phoenix 4,18, DAX 4,64. Ну, в принципі, дуже потужні гібриди. Тут ДСВ є ДСВ, що там не розповідали. Далі, Лімагрейн, конструктор 4,8. Тобто конструктор це офігеть, все нормально. Декалб. Хто любить Байер, будь ласка, імпортер. Це ж надо, чуєш, Віталь, це ж надо так видумати назви, щоб зламати язик. BSF понавидумали цифр, що плутаєшся. Я в цифрах плутаюся. Ці понавидумали все на букву І. Каже, сьогодні вигадую на букву І. Імпортер 4,29, як імпотент, поняв? Імпринт 4,36 і Імарет 4,38. Колеги, це я вам зачитав гібриди, якби 15 гібридів їхню врожайність. А тепер же хто зайняв перше місце, а? Так.
Перших три місця зайняв BSF. Я був в шоці, розумієте? Або Віталію там щось магарич виставили. Таке може бути. Або, я не знаю, або дійсно, ну, круті гібриди BSF по КЛу. По КЛу BSF зайняв перше місце у нас на демо. Це значить, що, колеги, що хочеться підкреслити, що іноді комусь здається, що ті гібриди погані чи не погані. Всі гібриди, окрім Сімплекса, дали за 4 тони плюс, колеги. Тобто гібриди ріпаку, гібриди усіх селекцій, вони надзвичайно потужні. Просто треба знайти до кожного підхід. Але перших три місця зайняв BSF, четверте місце зайняв хто, Віталій? Конструктор Лімагрейн. Юра, вітання! Сережа! Четверте місце 4,8, да? Але перше місце BSF 12,66 зайняв 5,3 врожайність. 5,3 тони. Не 7,5, що може не радувати, але 5,3. Далі КВС Кирил 4,78, п'яте місце таке почесне. І далі шосте, сьоме, восьме місце зайняли гібриди від компанії ДСВ, Matrix, DAX, Beatrix з врожайністю 4,76, 4,64, 4,6. Ну, бомбезні гібриди. Дев'яте місце зайняло Каліндо 4,38 і Декал Б і Марет зайняв десяте місце 4,38. Ви бачите в себе ці гібриди на екранах. Що можна сказати? Тобто не можна сказати, що якийсь гібрид там просів. Вони відрізняються невеликою різницею, окрім 1266. Вони відрізняються не дуже в межах похибки, розумієте? Але те, що BSF, наприклад, потужні гібриди в ріпаку, вони на демо у нас теж підтвердили, що вони потужні. Так що і ця ж історія повторилася з нашими КЛами в товарки. Ну, в товарки я покажу пізніше. Так що, колеги, по КЛу, по ріпаках ви інформацію вже знаєте. Ніхто тут не фальшував. Хто хотів, то приїжджав на демо, були там і представники, записували, що до чого. Якби, ну, не може бути там фальшування на рахунок демо, тому що на демо представлено було дуже багато гібридів, а от по демо, по КЛах було представлено 15 гібридів, і вони були посіяні в основному в Іваниці. У нас село Іваниця є таке, так що там вони були посіяні. Дякую за увагу, колеги. Запрошую до співпраці, тому що я надіюсь, маю надію, що ми хоч трошечки в цьому вирощуванні ріпаків розуміємось. І ми з Віталієм завжди раді допомогти і йти з вами на агросупровід, допомагати вам вирощувати. То що всі в нас все знають, питань немає. Але порада колеги, які завжди поруч на протязі року, це дуже круто. Так що дякую за увагу, успіхів вам! Change or die!